Цими днями у нашому місті зафункціонувала ще одна громадська організація «Дія» – державницька ініціатива Яроша. І попри те, що у Бродах вона робить свої перші кроки, вже встигла зарекомендувати себе як одна із найпатріотичніших громадських організацій у місті. Зокрема, її представники двадцять восьмого квітня у Бродах провели всесвітню акцію «Стоп Путін! Стоп війна!». Серед озвучених під час акції вимог – виведення іноземних збройних формувань з території України, звільнення усіх заручників і полонених на територіях Донбасу і Криму. За словами організатора флешмобу та керівника громадської організації «Дія» у Бродах Сергія Мирдича, це вже четверта акція протесту. Подібні флешмоби проходили і в інших містах України та за кордоном. Власне, як у Бродах відбулася ця щорічна акція протесту проти війни на території України, дивіться далі.
двадцять восьмого квітня українські патріоти і їх друзі в унісон по всьому світі вчетверте збираються на антипутінський протест. Протест проти кремлівської агресії в Україні. Стоп Путін, Стоп War Ukraine чотири нуль. Головна мета акції залишається незмінною – привернути увагу світової спільноти до російської окупації в Україні, показати важливість єдності і солідарності з Україною, а також закликати весь світ посилити тиск на Росію для відновлення територіальної цілісності і миру в нашій державі. Залишаються незмінними і вимоги, що їх українські патріоти ставлять перед світовою дипломатією. Перше. Вивести усі іноземні збройні формування, військову техніку, а також найманців з території України, включно з Кримом. Під наглядом О Б С Є роззброїти всі незаконні групи, відновити повний контроль над державним кордоном з боку України у всій зоні конфлікту, згідно з пунктом дев'ятим десятим Мінських угод від дванадцятого нуль другого п'ятнадцятого року і резолюції Генасамблеї О О Н від шістнадцятого одинадцятого шістнадцятого року. Друге. Збільшити спостережну місію О Б С Є до двадцяти чотирьох годин на добу сім днів на тиждень та допустити її до частини українсько-російського кордону, яка тимчасово не контролюється, тому що російські сепаратистські війська не припиняють атак, припиняють атаки тільки тоді, коли спостерігачі О Б С Є присутні на фронті. Третє. Негайно звільнити всіх заручників і незаконно утримуваних осіб, включаючи українських полонених і військових та цивільних, що незаконно утримуються на територіях Криму, Донбасу і країни-агресора Росії, а також громадян інших країн, які знаходяться під арештом за політично мотивованими і сфабрикованими звинуваченнями, згідно з пунктом шість Мінських угод від дванадцятого нуль другого п'ятнадцятого року. Четверте. Звільнити тимчасово окуповану країною-агресором Росії територію Криму і Севастополю згідно з резолюцією Генасамблеї О О Н від шістнадцятого одинадцятого шістнадцятого року. Ініціативу української діаспори за кордоном цього разу також підхопили й українські міста. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям!
У Бродах почала функціонувати громадська організація «Дія». Розкажіть, будь ласка, про неї.
Е, Організація сформувалася ще на Майдані. Е, е, Провідником організації є Дмитро Анатолійович Ярош. Ну, він як був спочатку керівник правого сектора, після мукачівських подій організація роз'єдналася. І всі патріоти, які хотіли воювати, які воювали, ну, і осталися в державній ініціативі Яроша, яку він з- е, сформував громадську організацію. Це є не політична, поки що, не політична, є громадська організація. У нас е, в ту організацію входить є бойове крило і є громадська організація. У нас от бойове крило составляє п'ятий батальйон, восьмий батальйон, е, управління військової розвідки, жандармерія і госпітальєри.
Які напрямки діяльності громадської організації?
Громадська організація буде займатися територіальною обороною, буде залучати молодь до навчання, е, щоб молодь вміла, е, так скажем, відстоювати е, с- своє, м, ну, відстоювати с- с- та, свою, свою самостійність, щоб е, в- виховувати в молоді патріотизм.
Свою самостійність.
От, е, ми будемо е, допомагати патрулювати мі- е, в місті, будемо підсилювати оборону, е, не скільки оборону, як патрулювання на з- таких заходах більших, допустимо, там як День молоді, там де День міста, ще ж такі. бу- Будемо долучатися до патрулювання, будемо допомагати нашій поліції. От, е, але в основному будемо займатися, будемо займатися молоддю, будемо е, проводити всякі, всякі ігри, будемо с- їздити по можливості на стрільбище. От.
Одним з перших заходів була нещодавня акція. Розкажіть, будь ласка, детальніше про неї.
Е, Нещодавно була акція двадцять восьмого, двадцять восьмого числа е, «Стоп Путін». Вона проходила е, в п'ятдесяти країнах світу. І наша громадська організація долучилася до цієї акції. Ми провели флешмоб от, на підтримку всіх активістів у всьому світі. Е, Стоп Путін, стоп war. Стоп війна. Стоп Путін, стоп війна. От. Шкода, що м, не долучилися до нас е, зі спілки атошників. От. Ну, але будемо будем працювати.